Мої вітання вам всім. Отже, я давно відео не знімав. В принципі, блогери повторюють одне одного. Повторюватись не хотілося. Але, в принципі, звіт треба дати, що відбулося в мене на пасіці. Ну, я вам скажу, все нормально. Улітку була дуже велика закліщеність. Отак от. Є дві причини закліщеності. Це велике, ну не велике, да, велика сонячна активність, пік сонячної активності. Це стимулює розвиток різноманітних хвороб і розмноження комах. Тому і бджоли роїлися, що дурні, і кліщ розвивався, що дурний. Такі справи. Ну а друга причина того, що кліща багато, це ранній старт. На місяць раніше у кліща було досить багато. Довгий період розвитку, що не є добре. Отак от. Ну а кліщ пов'язаний з вірусами. Було велике вірусне навантаження. Ну і можна сказати, що внаслідок цього у мене третина пасіки злетіла. Так чи інакше. Я вже втратив третину пасіки, і це ще не було зими. Можливо, десь ще втрачу щось. Ось, наприклад, бачите, я позабирав рамки. Це чорна суш. У тих сім'ях, які пропали, це рамки, в яких не було меду. Бачите, кліщ, не кліщ, а моль починає бити. Так. Це всі рамки йдуть на перетопку. Трохи розберусь з обробкою від кліща. Я вже обробляв багато разів. І ось і сама моль влазить. І будемо перетоплювати. Отак.
А тут дві сім'ї стояло, пропала матка одна. Так що я пооб'єднував, треба два магазини меду ще качати. Мабуть, сьогодні відкачаю. Так, ще газета стоїть. 2 дні назад об'єднував. Отак от. Такі справи. Зимівля буде складна в зв'язку з тим, що кліща багато, багато пропаде бджіл. Отак. Плюс ціна на мед маленька. Так що мед із сімей, які пропали, відкачується. Рамки на осушку я вам уже башту показував. Бачите, корпуси стоять. І йде перетопка сонячною воскотопкою. Досить багато вже натопив. Це ще не всі рамки. Десь ще поскладані у вуликах є. Отак. Зараз тінь поверне. Сонце вже низько. І за день два рази міняю. Ну, тобто вранці кладу і по обіді. 2 години достатньо, щоб витопилося, якщо сонечко світить і пригріє, і нема хмар. Воскотопка сонячна два рази витоплює. А то за вчорашній день натопило. Ну, якось так. Якщо будуть питання, задавайте, відповім. Діліться цим відео. Ось тут теж осушка. Один, три корпуси, да. Там малометки стояли і світло суш. Світло суш я не хочу перетоплювати. От тут теж на осушку, бачите. І ще буде забиратись один корпус останній. Але тут є розплод і скорочуватись буде десь, ну, тижнів через 3-4. Виберу погоду гарну і скорочу. У нижньому корпусі зараз чимало перги. У нижньому корпусі. І треба, щоб бджоли на зиму поїли перги, тому я не хочу вилучати Ось у мене слабенька сім'я, скоріш за все, вона пропаде. Тут засилля молі. Я зараз вам покажу. Дуже багато молі. Вон мурашки завелись, бджоли їх не ганяють. Вон моль. Бачите. І перга це з нижнього корпусу я смиканув. Перга і моль. Бджоли лазять. Скачав мед, бджоли не осушують, слабенька сім'я. Це все на перетопку піде. Бо перга запліснявіє, її нема смислу зберігати. Щось з'їмо, щось на зиму заготовимо, де світліша рамка, наприклад, ось ця. Тут розплід не виводився, у холодильник кинемо. А от такі рамки, скоріш за все, на перетопку. Щось паровою воскотопка буде витоплена, а як сонце поки що дозволяє, так топлю сонячною. Як правило, корпус день, тут 8 рамок, два рази закласти. Ну все, отакі справи. До побачення.